Привіт, це проект TradeLab, мене звати Вася, і сьогодні у нас рубрика Market Outlook, на якій ми будемо розбирати криптомаркет. Тому став лайк і ми починаємо. Ну що, минулого тижня у нас відео з аналітикою не виходило, оскільки на ринку не було нічого цікавого, хоч і тиждень був доволі насичений цікавими новинами зі сторони макро, які могли мати той чи інший вплив на маркет. Плюс було дуже присутньо багато FUD у зі сторони MTGOX, зі сторони керівництва Німеччини, яке так само зливало свої BTC, і цим самим нас просто, можна знову ж таки повторити, загнали в оцю ситуацію, в якій ми з вами знаходимось. І, по суті, можна було очікувати вже зародження якогось позитивного руху минулого тижня на фоні позитивних новин щодо інфляції, яка продовжила своє зниження, що, по суті, є досить сильно позитивною новиною для криптомаркету, оскільки це буде ще одним вагомим підтвердженням до того, що відсоткові ставки вже ближчим часом будуть знижувати, а саме, я думаю, що це відбудеться на засіданні ФРС в вересні. І якби навіть на фоні цієї досить серйозної новини в нас рух не зародився, а в нас зародився рух на фоні того, що на Трампа було спроба його вбивства, і він вижив, і, по суті, криптомаркет позитивно на це відреагував, адже більшість аналітиків вважає, що після цього в Байдена абсолютно немає ніяких шансів, і тому, по суті, крипто так реагує. В цікавий час ми живемо, але, як я говорив раніше, сюди ми прийшли на фоні негативних новин, звідси ж ми знову ж таки і підемо вже на фоні позитивних. Тому давайте трошки ми з вами подискутували, а тепер будемо розбиратися, що там з графіком BTC та ефіріума. Тому можемо відштовхуватися від найстаршого таймфрейму. Нагадаю, що ціна тестує трьохмісячний FVG, від якого ми очікуємо розширення ціни вище. Також ціна працює зараз з місячним свінгом і бачимо досить в вигляді таку непогану реакцію на цей місячний свінг. Перейдемо з вами на тижневий таймфрейм. І насправді, мені здається, зараз цікавіше буде відкрити графік CME, оскільки в нас на тижневому таймфреймі тут дещо цікаве формується, але найбільш цікаве мені на денному. Швидше за все, знову ж таки, на денному таймфреймі у нас буде сформовано на графіку CME геп, і від цього гепу потім можна відштовхуватись, він буде досить, скажімо, сильною зоною, звідки ціна може продовжувати висхідний рух. Я думаю, ви знаєте, як працюють гепи на CME. Так як в нас ціна працює з місячним свінгом, потрібно шукати найближчі таргети на тижневому, знову ж таки, таймфреймі, і найближчий інструмент — це є цей свінг максимум, який є, по суті, зараз найближчим таргетом для ціни. Знову ж таки, бачимо, що ще над свінгом є не до кінця перекритий FVG, на який ціна також може реагувати. І, по суті, цей свінг, він є ключовим певним рівнем. І зараз в мене, напевно, в першу чергу буде вся увага на цей свінг, на те, як буде реагувати ціна на нього, і чи побачимо ми закриття над цим свінгом, чи це буде просто зняття свінга, і ми сходимо нижче. Тобто пояснюю, в принципі, який зараз присутній план в голові. Тобто в будь-якому випадку очікуємо зняття цього рівня. Знову ж таки, у нас тут ціна формувала потенційні FVG, від яких може ріст. Зараз може ціна ще там, якщо в нас денка закриється, так сформувати ще один FVG. І в подальшому, якщо у нас відбудеться корекція, то від цих зон можна буде шукати лонгові угоди. Але я думаю, швидше за все, що на корекцію ми вже з вами підемо після того, як ми знімемо цей максимум. І тут, до речі, досить цікаво знову ж таки подивитись буде, якщо в нас при цьому всьому, тобто залишиться тут лонгові FVG, ми вийдемо вище, закріпимось, і тоді там сходимо на корекцію, то від цих всіх сильних зон можна буде шукати угоди на продовження. Якщо ми з вами зараз робимо закол, ми не можемо закріпитися там як мінімум денкою над цим свінгом, вертаємося назад, при цьому у нас формується якийсь шортовий order flow або шортові FVG після зняття цього його свінга, тоді ми будемо розглядати з вами шортові угоди, можливо, знову ж таки на перелов. Але все ж таки, враховуючи макро, новинний фон, все вказує на те, що в нас якби по ринку bullish, оскільки тригерів негативних в нас, можна сказати, не існує. З дня на день буде прийняття спотового ETF на ефіріумі, це супер bullish таргет. Плюс ми побачили останні, знову ж таки, дані по інфляції, які є теж позитивними. Значить, наступний новинний фон по макро теж у нас буде позитивний, оскільки ми вже бачимо цю от підводочку до зниження відсоткових ставок. Ну і так само вибори, то, що хотіли вбити Трампа, це все якби bullish, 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 тому якби негативних факторів немає. І якщо ми там знову ж таки зцілимось в якийсь рівень, від якого ми будемо приймати рішення, то я від нього знову ж таки очікую позитивну реакцію у вигляді там закріпу вище і потім відкат до наших інституційних там зон, FVG, дисбалансів і так далі, до інструментів, від яких може ціна продовжувати рух. Якби цей план в голові я тримаю. Тобто, знову ж таки, ми з вами очікуємо то, що як ціна буде реагувати на цей свінг. І від того ми вже будемо в подальшому якби очікувати то чи іншу поведінку ціни. З того, що можна виділити більш локально, я би виділив на 4-годинному таймфреймі даний FVG.
І якщо в нас на 4-годинному, якщо в нас буде протестований цей 4-годинний FVG, і на 15М в нас дадуть модель для входу, лонгові позиції можна буде відкривати з таргетом зняти цей якраз в нас тижневий свінг. Тобто, по суті, так як я казав, швидше за все, я думаю, що корекція в нас відбудеться після зняття цього свінга. І якраз рух до цього свінга може продовжитись від 4-годинного FVG при наявній 15М моделі для входу. Думаю, всі зрозуміли, що я маю на увазі. Тому, по суті, це основний контекст і те, чого очікую від ринку. Знову ж таки, якщо ми закріпимось, відкатимось, то є шанс побачити зняття оцього всього, що в нас накопичено зверху. Тому може бути приблизно такий в нас варіант. Тримаємо в голові, аналізуємо новинний фон і дивимося за тим, як ціна буде реагувати на цей свінг. Або локальніше від 4-годинного FVG шукаємо 15М модель для входу, лонгову позицію з ціллю зняття цього тижневого свінга. Ну, блін, я не знаю, стараюсь максимально детально вам пояснити, щоб чітко зрозуміли, що маю в голові, щоб потім не було ніяких питань, плюс ще це все підсилити якимось новинним фоном і з вами подискутувати. Якщо вам заходить такий формат, зразу запрошую в коментарі, напишіть пару приємних слів і поставте лайк цьому відео. Мені буде приємно за такий фідбек, я буду знову ж таки продовжувати далі. Це ні в якому разі не кінець відео, а ми з вами переходимо до SpreadFighter. Так, переходимо на платформу SpreadFighter, і я просто мушу цей момент вставити в відео. Просто дивіться, яке ідеальне відпрацювання маржинальних рівнів. В принципі, чому я вам показую їх в кожному відео. Цю аналітику ми кидали минулого тижня в наш телеграм-канал, я думаю, ссылка в описі під відео має бути. І ми там якраз виділяли от оцей маржинальний рівень на 56 600 і писали, що ми очікуємо його зняття і потім ріст до маржинального рівня, який в нас знаходиться вище на 61 700. І як бачимо, просто ціна просто ідеально зняла цей маржинальний рівень, після чого продовжила рух до нашого таргету. Вот чому потрібно завжди не орієнтуватись тільки на smart money концепт і шукати якісь додаткові інструменти, додаткові стилі, види аналізу, додаткові сервіси, які тільки допоможуть підвищити і розширити вас якийсь там певний кругозор бачення на ринок і дозволить краще розуміти цю ситуацію і більш краще бачити маркет. І мати ще якісь додаткові інструменти, які будуть підтверджувати ваш контекст там навіть з того самого smart money концепту. Ну от, коротше, просто яскравий приклад того, як це круто відпрацьовує і чому я це вам показую. На цьому ми, думаю, закінчили, всі це побачили. Переходимо далі до актуальної ситуації, яка в нас зараз на маркеті. І, в принципі, можна сказати, що досить сильно змінила ситуацію. Я думаю, з минулого відео ви пам'ятаєте, що в нас тут зверху було все в маржинальних рівнях по шорт угодах, а бачимо, що в нас зараз і додавалось по лонг угодах, і найближчі такі об'ємні рівні на 53 тисячах що, скажімо так, досить далеко від того, де зараз знаходиться ціна, і бачимо, що якщо ми навіть зараз видалимо весь цей об'єм, то бачимо, що найближчі рівні у нас знаходяться на відмітках 63, 65. Ну, бачимо, що тут, напевно, найближчий знаходиться аж на 56, але я думаю, що швидше за все зараз ціна точно не піде знімати. І тут, знову ж таки, є певне підтвердження слів, які ми говорили, коли дивились просто графіки, що ціна піде до цього свінга. Якраз бачимо, що тут у нас знаходяться досить сильні великі маржинальні рівні по ліквідаціях, по шорт-угодах, що, в принципі, які будуть виступати зараз таргетом для ціни. Тому, знову ж таки, повторюсь, ми зараз з вами чекаємо вихід за цей свінг і дивимося, як ціна на нього реагує, після чого вже формуємо контекст і наступне бачення, виходячи з того, як ціна реагувала на цей свінг. Думаю, зрозуміло, ясно, ми з вами йдемо переходити до ефіріуму. Переходимо до ефіріуму, і тут, по суті, ситуація досить похожа, як на BTC. Ціна так само заходила в трьохмісячний ФВГ. Бачимо, що у нас відбувався мікротест. Так само ціна працює з місячним свінгом, знову ж таки, мікротест. І бачимо, що реакція так само у нас така досить і досить непогана. Переходимо на тижневий таймфрейм. І знову ж таки, як і по BTC, перший таргет – це наш найближчий свінг з тижневого таймфрейму, зняття якого ми зараз очікуємо. Та ж сама ситуація, як по BTC, побачимо хороше закріплення, тоді у нас, знову ж таки, можливий відкат до там ФВГ, які в нас будуть залишені, сформовані під час цього висхідного руху, і потім похід вище. Якщо в нас відбудеться закол, повернення назад, при цьому у нас буде сформовано там дисбаланс, який буде свідчити про те, що тут присутній наявний об'єм продавця, то будемо відкривати шортові угоди. Знову ж таки, будемо відштовхуватись від того, як ціна буде реагувати на цей свінг. З того, що можна робити зараз, аналогічна ситуація, як і по BTC, в нас сформували 4-годинний ФВГ. При наявній М15 лонговій моделі для входу можна буде дивитись за лонговими угодами з ціллю знімати цей тижневий свінг. Тому, що по BTC, що по ефіріуму, ситуація досить одинакова. Скажу одне, що вже ближчим часом очікуємо повного прийняття спотового ETF на ефіріумі, і це може так само досить гарно повпливати на ефір в першу чергу, по-друге, на його екосистему, і вже потім за цим так само можуть підтягнутися інші альткоїни. Тому, думаю, вам, в принципі, зрозумілі всі думки, які я старався донести в цьому відео. Також пишіть коментарі, що думаєте на рахунок цієї аналітики, ставте лайк, якщо це відео для вас було корисним, і підписуйтесь на наш канал, щоб підтримувати україномовний контент. Ну а ми з вами побачимось в наступному нашому відео.